Хотілося, щоб всі ангели своїми крильми захистили нашу землю, зберегли солдатів, зберегли всіх, хто тільки є, і були з нами щодня.
У Нововолинському історичному музеї представили виставку картин місцевої мисткині Алли Навроцької. У виставковій залі 23 художні роботи, написані за літо. Алла Навроцька є викладачкою образотворчого мистецтва у Нововолинській школі мистецтв та очолює у ній художній відділ. Працює та творить в техніках живопису, графіки, в стилі символізму. Упродовж останніх років працює в техніці мікс-медіа. Це техніка змішування різних стилів. Це вже дев'ята виставка. Її мисткиня назвала «Вічності стане на всіх». 23 картини, на яких зображені янголи.
Сьогодні моя дев'ята персональна виставка, яка називається «Вічності стане на всіх». 23 роботи з ангелами представлені, виконані у техніці мікс-медіа, змішання стилів. Можна сказати, що це декоративно-прикладне мистецтво, об'ємне. І роботи намальовані за літо 23-го року. Як довго я створювала, <laughs> буває по-різному. Буває так, що одну роботу створюєш місяць, а буває так, що за тиждень три.
Захід відвідали представники місцевої влади і колеги, рідні, друзі та шанувальники творчості Алли Навроцької. Привітати художницю завітали керуюча справами виконавчого комітету міської ради Валентина Степюк, начальниця відділу культури Марія Душук, директорка міського історичного музею Ірина Костюк.
Це неповторні виставки минулих років, цього року. І я надіюся, що наступного року буде знову ж нова виставка, ви знову будете дивувати нас. Тому що ви невтомна трудівниця, ви талановита абсолютно у всьому.
Виставка картин художниці Алли Навроцької у виставковій залі Нововолинського міського історичного музею, яка знаходиться на другому поверсі, триватиме до 10 лютого.